Юліанна Туницька санним спортом займається з шостого класу. Дівчина пригадує, як до школи у Кременці на урок прийшла теперішня її тренерка і запросила спробувати проїхатися на спортивних санках.
Славна Кравчук, вона набирала, це мій перший тренер, особистий зараз мій тренер, вона набирала групу спортсменів, вона тільки починала свою професію, починала своє, ну, тренерство і прийшла в школу, побачила мене, я була, ну, доволі висока, така спортивна дівчина, можна так сказати. Вона мені запропонувала спробувати займатися.
Тепер у спортсменки позаду багато змагань різних рівнів. Юліана представляла Тернопільщину і на зимових Олімпійських іграх у дві тисячі двадцять другому році в Пекіні. Цьогоріч поїхала на чемпіонат світу з санного спорту, який відбувався в Австрії.
У нас досить таку хорошу групу з лідерами поставила, це було з німцями. Також у нас перед змаганнями відбулося тренування групи сильніших, там де дванадцять, плюс-мінус дванадцять дівчат було, і вже після тренування було а, плюс-мінус видно, хто на яке місце може собі розраховувати. А, в групі сильніших на тренування там був один заїзд, а, я була третя,
А на основних змаганнях виборола перше місце, випередивши на нуль цілих двісті одинадцять тисячних секунди найближчу суперницю, господарку траси Барбару Алмаєр. Однак радощами від довгоочікуваної перемоги через війну не змогла поділитися з батьками.
а після змагань я хотіла а, позвонити до своїх батьків, але а, так як по всій Україні у нас не було світла, я не могла дозвонитися, буквально не могла навіть сказати, що я там виграла.
Загалом зимові види спорту на Тернопільщині досить розвинуті. У Кременці діє і санна траса, і трампліни для стрибків. Хоча цьогоріч в області планували розбудувати спортивну інфраструктуру, однак війна завадила багатьом планам.
Незважаючи на те, що немає в нас поки що, впевнені у цьому, немає в нас якихось надзвичайних суперсучасних типу інфраструктурних об'єктів, для того, щоб спортсмени могли якісно займатися, вони мали бути, але війна, на жаль, змінила трошки корективи, внесла зміни у наші плани. Проте спортсмени, їхні тренери роблять усе, щоб навіть з тим невеликим, невеликою тою технічною базою, яка є, показувати суперрезультати.
Наразі спортсмени продовжують тренуватися на санній трасі в Кременці, однак її стан бажає кращого, а виділяти кошти на її ремонт найближчим часом не будуть, бо вона не на балансі держави.